Дякую. Працюйте з нею разом.
Так, доброго дня, шановні колеги. Зараз я вам розповім, як здавати ректорські контрольні роботи. З самого початку входите у свій, відкриваєте Google Chrome. Наприклад, ви бачите ось таке вікно. Перевіряєте, чи під своїм аккаунтом ви війшли, і переходите на Google Диск. На Google Диск вибираєте свою ректорську контрольну роботу. Ось моя вже відкрита. Ось. Тут вона, наприклад, для фельдшерів. Я думаю, що вже всі в курсі, як робити, як здавати, виконуєте. Так, знаєте, як надіслати через праву зверху клавішу мишки. Ось так копіювати посилання. Я думаю, це вже всі в курсі. Як надсилати відповіді? Переходимо у налаштування, це були запитання, переходимо в вкладочку відповіді. Оце ось зелений квадратик із хрестиком, натискаємо на нього. Відкривається в нас ось такі контрольні роботи. Так, ви вже також у курсі дата, результат виконання, група і так далі, тому подібне. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно справа зверху натиснути «Поділитись», вибрати, у вас буде так обмежений доступ, ви вибираєте усі, хто має посилання, може переглядати. Наголошую, переглядати, не редагувати, переглядати, копіювати посилання. Готово. Усім я надішлю ось посилання на цей документ. В цьому документі вказано, це ваш же графік виконання ректорських контрольних робіт. Наприклад, знаходите ось Карпенко Юлія Петрівна. Вже вказано тут Юлія Петрівна буде писати з неорганічної хімії, Кафарм один день, контролююча особа Борисенко Наталія Миколаївна. Вводите сюди час і дату. Наприклад, там 20.11.2022. Ну, наприклад, 11:40. Наприклад. Посилання на результати. Це те якраз посилання, що ми тільки що скопіювали. Вставляємо його сюди. А посилання саме на тести, так само ви копіюєте все, як надсилаєте студентам копіювати, переходите у цей документ і праву клавішу миші вставляємо сюди. Тобто у вас є у свій графік, ви додаєте тільки дату у цьому списку, в цьому графіку, знаходите себе, на якій кафедрі ви пишете, яка дисципліна, все. Вводите тільки дату, вставляєте посилання на тести і посилання на результати. Все, дякую за увагу.